Зараз вам покажу цікавий кейс, коли необхідно вчасно встановлювати ортопедичну конструкцію, тобто коронку, і коли необхідно вчасно замінювати реставрацію. Це нижня щелепа з лівого боку. Пацієнт готується до ортодонтичного лікування. У нас всі пацієнти готуються до ортодонтичного лікування, ти замітила?
Бо це тренд.
Да? Угу, ладно. Отже, нижня щелепа з лівого боку. У нас зараз в реставрації і в роботі у нас буде тридцять сьомий зуб та тридцять шостий зуб. Отже, що значить, коли в нас перевищені покази до реставрації? Як ми бачимо, наша реставрація стара вже втратила герметизм. І пацієнт готується до ортодонтичного лікування, звичайно, ми це все замінюємо. Зараз покажу вам наступне фото після зняття ось цієї самої реставрації. Що ж ми бачимо на даному фото? Ми бачимо негерметичні кореневі канали, матеріал, тобто який не герметичний. Ми бачимо надто сильне розрушення коронкової частини зуба, уже біля ясен, бачимо, ясна в нас набряклі. І, звичайно, у нас є контактний карієс на п'ятому зубі. Наклали систему кофердам і вже безпосередньо будемо працювати з кореневими каналами. І ось тут у нас є контактний карієс на п'ятому зубі, який ми також закрили. Виглядає ситуація первинна ось таким чином. Це у нас є тимчасова пломба. В одне відвідування ми перелікували кореневі канали, і зараз я вам покажу наступне відвідування, і коли ми будемо лікувати, відновлювати цей зуб під е, керамічну накладку, і даний зуб сьомий ми будемо е, лікувати карієс. Виглядає наступне відвідування у нас історія ось так. Тобто ми забрали всі каріозні тканини і відкрили зуб для того, щоб нам була можливість створити build-up. Тобто, що це означає? Це зуб, коли ми готуємо під ортопедичну конструкцію. В даному фото ви бачите скловолоконний штифт. Це для того, щоб моя реставрація могла триматися на зубі. І ось такий от результат роботи ми бачимо. Що ж у нас є? Ми відновили повністю анатомію сьомого зуба, і ми відновили повністю шостий зуб, підготували його під коронку. То, що були не поліровані фото, і ось так виглядає вже в порожнині рота. Кожна реставрація, звичайно, має свої покази, і до встановлення коронок у нас також є свої покази. Тому е, не забувайте, що великі об'ємні реставрації, зуби, які втратили багато тканин, їх необхідно накривати коронками. І в цьому розібратися вам допоможуть наші лікарі.